Добрий день! Розпочинаємо з вами вивчення 35-го уроку Lesson 35, тема уроку "Країни і народи". І розглянемо слова 35-го уроку. The English – англійці. І зверніть увагу, English – англійський, але коли ми говоримо про народ, про націю, ми ставимо означений артикль the, the English. Далі to live – жити, England – Англія, to speak – говорити, English – англійський або розмовляти по-англійськи, по-англійськи. Ну, наприклад, speak English. І не треба додати speak English language, просто speak English. Далі the Chinese, китайці. <clears throat> China – Китай. Chinese – китайський або по-китайськи. The Americans – також американці. Ставимо означений артикль the, але в кінці буде S. Americans, the Americans. Далі America, Америка, the French, французи. Також ставимо the French, the French, французи. France, Франція, French, французький, по-французьки. The Germans, німці. І також зверніть увагу, нація, народ ставимо так, як і Americans, the Americans. Ми ставимо S в кінці. The Germans. German – німецький, по-німецьки. Далі є в нас слово though, міжзубне though, хоч, хоча. І у мене старе видавництво. У вас тут буде The Ukraine, Ukraine і Україна, The Ukrainians, українці. І далі to be well, бути здоровим, бути добре, well, гарно. Тобто бути здоровим. I am well, я здоровий. Якщо ми хочемо сказати "вона здорова", звичайно, буде she is well або he is well. Якщо це буде множина, то буде we are well, тобто ми здорові, або they are well, тобто змінюємо підмет, займенник і змінюємо дієслово to be, тобто be буде мати форму відповідно особі, яка виражає підмет. Дякую, до побачення.